Із героєм Андрієм Олекшієм попрощалися у Тернополі сьогодні, 5 липня. Захисник був командиром відділення кулеметного взводу. Його життя обірвалося 1 липня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Попрощатися із героєм прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. У їх серцях він назавжди залишиться хорошою людиною та вірним другом.
Щирий, вірний своїй державі, країні, добрий, завжди був позитивний і хорошою, дуже доброю людиною.
Андрій Олекшій пішов воювати добровольцем ще у перший тиждень війни. Він був мужнім воїном та завжди без остраху йшов першим у бій, пригадують побратими.
Він був в дійсності командиром таким, котрий йшов вперед і за ним йшли всі. Він завжди любив справедливість. Навіть якщо ми щось чудили, вічно прикривав.
У захисника залишились мати, дружина та четверо дітей. Тепер йому назавжди 40. Вічна пам'ять та шана герою.